Привіт усім! З вами сьогодні я, як завжди, Оля, але я сьогодні за кадром зніму швиденьке відео порівняння двох, двох дуже пудрових, мабуть, найпудровіших ароматів. Ну, найпудровіші вони з усіх тих, що я коли-небудь пробувала і про які читала. Не знаю, чи є щось пудровіше, чи придумали, <laughs> ніж щось більш щільне пудрове, ніж Soavissima від Profumum Roma та Teint de Neige від Villoresi. І у коментарях, це, здається, була Ольга, вона попросила мене порівняти ці два парфуми. Я знайшла свій від Левант, такий не дуже гарний, але <laughs> дуже надійний від Soavissima. І ось я взяла свій тревел Lorenzo Villoresi. Так, давайте порівнювати. Soavissima. Вона дуже також щільна пудрова, так само, як і Villoresi. На перший затест вирішити, хто з них <laughs> більш пудровий, неможливо, бо вони дійсно по пудровості, по щільності пудри досить близькі. Але в процесі носки одразу, відразу кажу, що Villoresi все ж таки більш пудровий, в нього, в ньому пудра більш щільна. Чому це відбувається? Бо Soavissima, вона досить квіткова, вона розвіюється більш у такі пудрові квіти, але ось цей такий пронизливий квітковий букет, він відчувається. Там заявлені як квіти жасмин, але жасмин як такий я не ідентифікую, просто от якийсь білоквітковий яскравий букет. Дуже щільно присипаний пудровий, але це пудра квіткова. Щодо Villoresi, це пудра дійсно косметична, але така дуже щільно збита пудра, і оця щільність, вона нічим не розвіюється, вона нікуди не йде. У Villoresi дуже велика піраміда, ну як для такого пудрового аромату, бо насправді, що я відчуваю, це отаку дуже щільну косметичну пудру, так, трохи якихось квітів. Після того, як я заглянула в піраміду, мені стало Зрозуміло, що ті квіти, що я відчуваю тут, це троянда, але вона така косметична, як віддушка у косметичних засобах, як о, троянда у кремі для рук чи для тіла, або у трояндовій воді, трояндове масло, можливо. Ну, тобто вона така дуже кремова, ця троянда, і щільно-щільно вона засиплена косметичною пудрою. Villoresi, ну, не знаю, мабуть, трошки він довше тримається, але він настільки щільний, не знаю, я свого часу не взяла флакон Soavissima, навіть Travel не взяла, бо я тут відносила, бачите, в мене тут наскільки, на вісім чи на десять мілілітрів, і ось залишилось, може, там півтора мілілітра, менше двох. І на цьому я зупинилася, і навіть Travel не взяла, хоча аромат гарний. Обидва аромати дуже гарні, якщо ви любите пудру. Не можу сказати, що один може замінити другий. Якщо ви такий прихильник пудри, пудрових ароматів, щільних, яскравих пудрових ароматів, то, можливо, потрібно, потрібні обидва. Якщо ви любите пудру більш завуальовані, ну, то беріть Soavissima. Бо Soavissima – це такий дуже щільно припудрений квітковий букет. Там за пудру відповідає ірис, до речі, але якийсь такий він <laughs> дуже занадто аж пудровий, такого ще пудрового ірису ніде я не зустрічала. І за солодкість там відповідає амбра. Ну, амбра ось в поєднанні з жасміном у Soavissima, вона е, дає, створює ефект такого більш багатого квіткового букету, ніж просто жасмин. А у Villoresi там багато чого, там є боби тонка, і також жасмин, і мускус, і цукор, і всього-всього-всього. Але насправді все, що я відчуваю, це щільна, щільна косметична пудра і ось така кремова косметична троянда. Що ще про нього сказати, навіть не знаю. Soavissima більш, в Soavissima більше гри, більше переливу аромату, він більш змінюється, а Teint de Neige, він ні. Він як от сів на вас щільною пудрою, так він рівно і сидить. Так, обидва гарні, але Teint de Neige – це така непробивна пудра, Soavissima більш квіткова. Ну, <laughs> небагато що, що про них можна сказати. Teint de Neige точно вас задушить, коли коли тепло. Вон, я його як, більш як в холодну погоду, або навіть морозну, не бачу. Soavissima також точно не на спеку, але, наприклад, весною я його так собі уявляю завдяки ось цим квітам.
Ну що, хоча Teint de Neige, до речі, я купила влітку, мені здається, але влітку я його тоді майже не носила. Почала носити, але він дуже щільний, і от в холод він прям так зігріває. Все. <laughs> Мабуть, це все, що я маю сказати про ці два пудрових, але це дійсно вони такі про пудру-пудру, найпудровіші аромати, які, думаю, придумали у парфумерії на даний момент. Бо там, знаєте, є ще усякі фіалки, солодкі, помадні пудрові, просто легкі косметичні, ну, пудрові. Але вони все одно всі більш якісь такі, більш легкі. А ці такі прямо от аромат, як то кажуть, <laughs> аж зависає у повітрі, його аж можна майже фізично по, <clears throat> фізично відчути. Ось. Сподіваюся, я <laughs> якось допомогла тим, хто хоче визначитися щодо цих двох ароматів, і побачимося у інших відео. Бувайте!